Всім привіт, з вами Shama. Сьогодні побалакаємо про Alan Wake 2. Бачите, в мене все по канону. Ось о клікер. Отже, перша частина краща, ніж друга. І ось чому.
Okay? They'll know what to do.
Night Springs? Like the TV? Hey, is this like a secret society?
Can you do this? You'll be safe here. The back.
The other.
I think they've got the Koskela brothers locked up in there. I saw them go in earlier.
Anybody seen what all that commotion was about?
Who knows?
Ну все, тут більш нема про що мать розмову. Ну, ви розумієте. Ладно. Просто я, ну, не можу понять, всі в інтернеті хвалять цю гру, ну, ні одного негативного відгуку нема. Чуть ли це не гра року. Про все мюзикл там, де всі, боже. Це для мене це тупо крінж. Всі це хвалять, типу, йолки-палки. Ну, я що, один такий, що нікому не сподобалась ця гра? Перша частина, вона набагато, я не знаю, масштабніша, прикольніша. От масштаб в тому, що там, не знаю, ти тікаєш від торнадо здоровенного, воно ламає все. Дерева отак от тупо ламаються. Потім ти б'єшся проти комбайна здорового, якого пітьма захватила. Ти біжиш через ліс, падають з висоти непонятно откуда кораблі, поїзда, якоря, ти уворачуєшся, біжиш. Потім ігра тіней набагато краще, вона там обіграна. Ти забігаєш в якийсь дом, провалюєшся вниз, тебе моби окружають, ти зажигаєш цей факел, тупо тіні на всі стінки здорові, ну там вообще реально прикольніше набагато.
До цієї дамби підбігаєш, потім ти можеш прожекторами палити цю пітьму, потім оці фонарі, коротше, ти можеш їх двигати якось, ну, це ворони. В цій другій часті, ну, в першій прикольно оцей менеджер його, там ж світом боротися треба, світлом. То його цей менеджер взяв, коротше, себе гірляндою обмотав, <laughs> коротше, бігав там всіх щемив.
Guess that one saw the light, huh?
What are the Christmas lights for?
Protection, man! Like garlic against vampires?
Vampires.
The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on!
Потім в першій частині ти можеш на машині їздити, збивати цю пітьму, цих мобів, їздить. Ну, багато чого прикольнішого. А, ще хотів додати, що в першій частині в тебе також є фонарик. Спочатку в тебе маленький, типа, він не мощний, потім більше, більше, і в кінці такий здоровий фонарь, ти їм фігачиш світом, ну, реально прикольно. От друга частина клас, графіка і візуал, ну, реально топ. А все інше не знаю. Друга частина ще прикольна тим от початок. Ти граєш за якогось, починаєш грати жирного типа, на вигляд він труп, він вилазить з води, непонятно якогось, як він може ходити. Ти в якоїсь темноті йдеш і непонятно, що взагалі происходить. Це мені нагадало, є фільм дуже схожий, коли труп прибило на берег, його знайшли, віднесли в морг, розрізали і там знайшли записку. Оце так же само і в цій грі. Його теж, цей труп потім його вбили, його забрали ФБРовці, в морг розпороли, чи в роті знайшли, вже не пам'ятаю. І також знайшли там записку чи касету. Я колись казав, що, ну, є такий серіал «Американська історія жахів», то там сьомий сезон, там просто кожен сезон нова історія. І от в сьомому сезоні вони взяли тупо з першої частини сюжет, де є письменник, він не може щось написати. Вони, по-моєму, теж на цей чи в якийсь городок приїхали, в нього не було наснаги, і то ж печатна машинка. Він знайшов якісь таблетки, чи йому хтось продав, чи що. Він їх з'їв, і в нього наснага, він, коротше, почав прикольні ці книжки писати.
I never thought I'd get you out of the city.
I think this is going to be the perfect place to work without distraction.
I've been coming out here to write for a few years now. This place.
Але в другій частині Alan Wake 2 багато з чого взяв з цього ж фільму, що я казав. Не пам'ятаю назву, я просто вставлю. А також з цієї американської історії жахів, починаючи від там, атракціона, потім готель, потім що там, лікарня. Ну, коротше так. Також в цій другій частині ти можеш грати за двох персонажів. Це за Нігершу і за Алан Вейка. Коли це анонсували, я таки думаю, яка баба, я за неї в житті не буду грати. Але виявилось навпаки. О, там реклама <laughs> якраз іде. Але виявилось навпаки, що за цю бабу мені набагато прикольніше, набагато цікавіше було її історію изучати і грати за нею, чим за Алана Вейка. Може, розробники ну, спеціально так зробили, що ти коли граєш за Вейка, тобі там вообще некомфортно в тій пітьмі, вообще, ну, визиває якесь, не знаю, отвращення. До определеного моменту гри ти можеш грати за любого персонажа. Я всю гру спочатку за Нігершу пройшов, а потім себе мучив і проходив за цього Алана Вейка. Може, типа, розробники такі думають, так, а у нас гра щось коротка, треба її якось розтягнути. А як ми розтягнемо? А давай одну і ту саму сцену так раз за разом переігрувати. Добре. Потім щось впадло там нові локації малювати. Давай одну ту саму локацію зробимо, тільки там зробимо сценарії, ти їх міняєш, і локація міняється. Добавляються і нові об'єкти, чи розрушаються якісь об'єкти. І от таким самим чином ми цю гру подовжимо. І ти бігаєш на одному там самій локації, міняєш ці сценарії, там 5 штук тебе сценаріїв, як якось був заблукав в метро. 5 сценаріїв, міняєш локацію, ти не розумієш, ти чи тупий, чи тобі ще рано сюди йти. І ще плюс вдобавок лампа в тебе є, ти ще й лампою можеш міняти. Тобто, типа, два рази лампою ти можеш міняти локацію і оціми сценаріями. І ти бігаєш, не розумієш, ну ж, хоч я розібрався і пішов далі. І коли він вибрався з цієї пітьми, я думаю, фух, слава Богу, все, Походу одному мені не сподобалася друга частина. Ну, а дякую за перегляд. Ви діліться також, сподобалась вам частина чи не сподобалась. Дякую всім за перегляд, всім пока. Потім я ще в шокі, що всі тупо сцють кипятком за цей мюзикл, там, де цей Алан Вейк танцює вместе з цим Макс Пейном. Ну, такий кринж тупо для мене, це ужас. Даже всі боги Асгарда зі своїм металом, роком, ну, типа, мене вообще це все отштовхувало.